Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Два мільйони людей зустрічали Новий рік на Євромайдані. Це рекордна цифра за роки незалежності України. Не менше бажаючих зустріти тут і Різдво. Навіть проведено таку паралель. Якщо різдвяний вогонь раніше розвозили по світу тільки з Віфлієму, то в цьому році його повезуть із Києва, з Майдану.
Сьогодні на Майдані Київському запалився новорічний вогонь. І я, як представник з Волині, цей вогонь везу до себе на Волинь, і він буде там палати. І я впевнений, що і мої земляки, українці, теж сьогодні дуже багато розвезуть на такі регіональні майдани до себе на схід, на південь.
Я вітаю цих людей, які хочуть, щоб життя було у нашій країні справедливе, щоб ніхто не, не керував тільки на свою кишеню, щоб люди жили у європейській вільній державі, усміхалися, обнімалися, щоб все у нас в країні було гаразд. І хочу привітати особливо черкащан, щоб цей рік став роком рівності та соціальної справедливості, щоб всі гілки влади забезпечили максимальний ефект від економічного зростання до правової справедливості. І в нас в Карпатах саме перше хочу привітати з Новим роком і з Різдвом Христовим, щоб все у вас в домівках було гаразд. І вірте, ми доб'ємося свого. І хочу ще сказати, таке, так у нас говорять в Карпатах, маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми ручками весь світ обнімає, і вашу родину, і вашу хатину Христос ся рождає.
Наші співвітчизники їдуть на головну площу країни зі сходу і заходу, півдня та півночі. Безліч закордонних гостей. Перш за все приваблюють незвична головна ялинка країни та щира гостинність мешканців наметового містечка. Тут неможливо засумувати, замерзнути чи залишитись голодним. Сюди йдуть і їдуть навіть з маленькими дітьми. Родина нашої колеги Лесі зі Львова зараз мешкає у Києві.
Я хочу привітати всю Україну з тими святами, які надходять, і побажати, щоб той рік, який от зараз наступає, щоб він приніс нам перемогу в усьому. Тобто за ті цінності, які ми тут стоїмо, за ті ідеї, які для нас зараз є найважливішими, і за те, щоб в нашій державі кожна людина відчувала себе вільною, щасливою і розумною. Слава Україні!
Дізнавшись, що програма називається «Життя навиворіт», пані Леся назвала Майдан повною протилежністю самому поняттю «життя навиворіт».
Для мене те, що зараз відбувається, це якраз є е, життя навиворіт до навпаки. Тобто це якраз те життя, яким воно має бути. Тобто тоді, коли люди відчувають себе повноцінними і вони виходять для того, щоб це довести і собі, і тим, хто живе поряд. А навиворіт це, напевно, те, чим є зараз наша влада, яка нас не розуміє, яка живе в своєму світі і, швидше за все, треба, щоб вона пішла.
Скільки вашому малюкові?
Два рочки.
Він так часто проводить сон на свіжому повітрі Майдану.
Ну, коли революція, немає варіантів.
Левко, дізнавшись, що ми з Черкас, попросив передати вітання брату залюбки.
Сашко, я тебе вітаю з Новим роком. Я хочу всіх привітати з Новим роком, побажати, щоб, щоб, щоб цей новий рік був, був веселий і щасливий. Ну, і, і щоб ми в ці- в цьому році, а може ще й щоб ми в цьому або вже дві тисячі чотирнадцятому вступили до Євросоюзу.
І головне, на Майдані сухий закон та верховенство української культури. П'янить та піднімає настрій відчуття революційної ситуації та особлива новорічно-різдвяна атмосфера. Самі переконались, коли завітали на бограч до пана Степана зі Львова. Від початку Майдану він разом з друзями годує людей гарячими стравами. Продуктами систематично і вдосталь забезпечують львівські бізнесмени. На особливостях європейської кухні львів'янин знається з молоду.
Принцип нашої роботи це є, ми самі приїхали самі по собі, як волонтери, без всяких там наставлень, все. Ми приїхали просто самі, щоб готувати людям.
На Різдво кухар порадує відвідувачів цілим рядом страв. Кожному на вибір та до вподоби, постуючим і ні.
Буде зроблений салат, вінігрет, буде олів'є, буде зварене, буде холодець зроблений, ну, буде куліш, само собою. Будуть перші страви, буде бограч, і е, гороховий суп буде. Ну, як, як на польовій кухні, чого є, з того ми готуємо. Куліш, ну, сало, м'ясо і пшено, морква і цибуля, весь і сіль, перець і спеції.
І трошки душі від Майдану.
Ну, вкладання так, від Майдану. Люди всі підтримують, ходять це все, і воно виходить, тому так і смачно.
Одна з найулюбленіших страв – бограч. Це угорська страва. Неймовірно смачна ще й тому, що готується на відкритому вогні. Наступний за популярністю – куліш. Смакує і квасоля по-болгарськи та чай з гірських трав.
Бограч готується, це є е, м, е, мадярське блюдо, воно ще називається яке по-іншому, це є угорський кулі, е, гуляш. Він готується на салі, зажарюється салом закарпатським на копченому салі. Додається, в принципі, додає і баранина, і свинина, і говядина. Це все зажарюється. Дається цибуля, цибуля тушкується, пізніше додається солодка мелена паприка, яка, щоб вона тільки, ну, чуть-чуть тільки, ну, набрала смаку цибулі і заливається трошки водою. Пізніше додається морква, тушкується морква. Вона так само, тільки протушкувалася, додається картопля. Опять заливається трошечки водою, щоб вона не була суха, щоб вона плавала в, в, в соусі. І вона тушиться, додається, туди йде мадярська паста спеціальна для бограча, яка є, туди додається е, е, острий перець стручковий, додається в кінці, коли вже воно все набрало, залили водою, бо тому що він розвариться, додається болгарський перець і свіжий помідор. І воно доводиться до кипіння, і по смаку ви пробуйте, хто як хоче, менше остре, більше остре.
Ми теж не з пустими руками приїхали на Майдан. Вирішили поповнити продовольчі запаси черкасців, допомогти теплим одягом. Разом із громадою села Хацьке Черкаського району зібрали й привезли все необхідне. Сподіваємось, такі продовольчі тури ввійдуть у традицію. Це, якщо хочете, прояв громадянської позиції. Якщо ти не можеш особисто відстоювати право на гідне життя, допоможи чим можеш тим, хто робить це за тебе. На Майдані холодно, і людям потрібно добре харчуватись, тепло одягатись, щоб не хворіти. Там такі ж люди, як і всі ми, а можливо ще й кращі. Українські селяни передають продукти харчування, різні новорічні дарунки тим, хто стоїть зараз на Майдані. І, зокрема, пан Михайло, представник таких селян. Ми сьогодні привітали черкащан і всіх представників регіонів Черкащини із новорічними святами. Подарували все, що <laughs> передали селяни.
Що могли.
І які ваші враження від того, що ви поспілкувалися на Майдані?
Враження колосальні. Ви самі подивіться на Майдан. Слов немає. Вітаю всіх українців з Новим роком. Бажаю здоров'я, саме головне здоров'я, здоров'я, здоров'я. Остальне все я бачу, з цим народом ми приумножимо і зробимо.
А ще до різдвяних вітань з Майдану до черкащан приєднуються кияни, франківці та тернопільці. З Новим роком вас та Різдвом Христовим!
Тут дуже прекрасна атмосфера. Ми приїжджаємо сюди вже не перший раз і будемо приїжджати, щоб перемогла демократія, щоб перемогло добро, щоб в країні правило нормальне, нормальна влада була, щоб в країні.
Хочу е, привітати з наступаючим Новим роком Не тільки Черкаси, а весь Майдан і всю Україну. З новорічними святами і з, і з різдвяними. Щастя, здоров'я, всього самого найкращого. І всім повернутися додому з перемогою до святкового столу.
І для чого було говорити покращення життя, коли його немає? О, і о, обманювати людей, так як зараз обманюють, мабуть, уже ніде в світі так не обманюють людей, як у нас. О, прийшов уже, якби терпець закінчився, треба виходити і боротися.
Україна буде завжди, схід і захід разом. Цього ми бажаємо заходу, українцям зі сходу. Приєднуйтесь, будь ласка, ми переможемо. Україна понад усе.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Україна!
Що це за розваги, запитаєте ви? Перегони? Майстер-класи? Та це ж фестиваль, тракторний. Такий торік провели на відомому черкаському підприємстві «Урожай». Сьогодні «Урожай» шукає трактористів. Молодих, завзятих, відповідальних. Хочеш опинитися серед них? Не зволікай. Вчися та поспішай на практику саме сюди. Вже маєш диплом? Випробуй свої сили з лідером. В «Урожай» на тебе чекає висока зарплата щомісяця, тринадцята щороку, премії за досягнення, відпочинок за кордоном та санаторне лікування, корпоративні свята, можливість отримати безвідсотковий кредит, матеріальну допомогу. Мрієш про таку роботу? Хочеш працювати і жити біля землі? Не вагайся! Обирай професію тракториста. Приєднайся до команди професіоналів. Сім років поспіль серед найсумлінніших трактористів та водіїв розігрують новий автомобіль. Поспішай! Наступним щасливчиком можеш стати ти.